Організм ослаблений, ми випоювали. Ну, випоювала я, і було все добре, слава Богу. І раз вже це розповідаю, розповідала Юля за свого чоловіка, згадала за свого. Продукцію ми вживаємо вже третій рік. Розповім таку сімейну <laughs> історію. У мого чоловіка був гайморит, який лікували 20 років. Не перебільшую, тому що я заміжня вже 20 років, 20 років він лікує гайморит. Тобто це не було в домашніх умовах, це були такі гарні клініки в столиці, не буду їх називати. Симптоматику знімають всі, гайморит такий серйозний. Хто знає, що таке гайморит, буває наслідки захворювань, а це на постійній основі. Тобто моря, океани, кукушки, оце все ми проходили, але вже нічого не допомагало. Тобто, щоб піти на зустріч або поговорити з кимось, потрібно було зробити такий конкретний туалет носової порожнини, закапати всі, які можна було б краплі судинозвужуючі, щоб просто можна було розмовляти з людьми, тому що це постійна гнусавість і постійно тече з носа. Тобто до лікарів ти звертаєшся, знімають антибіотиками симптоматику і все. Ну, на цьому закінчується, тому що воно повторно і повторно. Організм, відповідно цього, ослаблений, і тобто антибіотики несуть за собою певні зміни в організмі. І от ми пробуємо просто, я вожу, я до Фітлайна спробувала, ну, дуже багато, навіть не буду перезивати різних БАДів, навіть GMP сертифікацію, все класно, але зараз розповім за чоловіка. Приймали ми рік, і розпочалося наше це вторгнення незрозуміле, і просто вже воно, знаєте, забулося в тому нервах і тому всьому. Я йому говорю, кажу, слухай, а як твій ніс? Це ж постійно він просто носив з собою таку цілу сумку медикаментів, від серветок, цього всього, це просто жахіття. Хто знає, що це таке, це дуже неприємне такі симптоматики. За рік гаймориту немає. Просто. Він в шоці каже, слухай, нічого, просто взагалі. Ну, зранку, ну, просто як у нас всіх туалет носа, все, вмився і пішов, і забув. 20 років. Просто мучитись цим всім, як допомогла дана продукція. Вживали, ну, поступово я водила все. Я такий експериментатор в нашій родині, я все спробую, а потім вже вожу всім остальним <laughs> в своїй родині. І за себе хочу сказати, що до Фітлайну я також приймала, ну, дуже багато. І остання в мене була вітаміни з GMP-сертифікацією, все класно, чудові, супер. Скажімо так, допомагали. І мала, ну, я не приймаю так пальцем в небо, здається аналізи, це все підбирається, спілкуюся з лікарем, все класно. Але я допилась до того, що я просто не могла вже їх просто ковтати. Це таблетована форма, це трави такі капсульовані. Просто мені стало страшно з того, що я не можу проглотнути. Я думала, що я навіть води вже не зможу пити.
Такі рефлекси пішли. І я от, допиваючи той препарат, який я вже там пропивала курсами, ввела собі FitLine. Чому дуже сильно задоволена? Тому що результатів в родині є дуже багато. Можливо, там всі і не згадаю, але ось такі, які нас зустрічаються, скажімо так, елементарні кожного дня, коли ти йдеш до школи, коли ці віруси, бактерії, все таке інше. IB5 нас постійно, донька носить з собою в школу постійно. Ми від початку війни, таке в нас є, як панічні атаки. Зловили ми, тому що ми 5 днів прожили в підвалі під час війни. Це дуже все страшно і печально, і ніхто до цього не був готовий. До цього часу здається, що це просто якийсь, знаєте, як то, не знаю, якийсь страшний фільм, можливо, це неправда. Ну, таке часто буває таке в голові, але зловили ми панічну атаку таку серйозну, і в мене було IB5. Я не знала, чи воно допомагає, просто тоді в підвалі вже спасався хто чим може. У мене була з собою аптечка, тому що в нашому підвалі були не тільки ми, ще приютили вагітну жінку з чоловіком і з котом. Ну, це страшно було, не за того. Але що IB5 зняв оцей симптом оцього, ну, хто ловив панічну атаку, він в кожного по-різному проявляється, але оцей страх смерті, нестачі кисню зняв просто моментально. Тому ось такі відгуки.
Альона, у вас такі